Христос воскрес! Коли перші учні проголошували ці слова, які містять в собі найпрекраснішу новину для цілого людства, то язичники думали, що послідовники Ісуса з'їхали з глузду. Адже світ, в якому жив Ісус, не вірив у Воскресіння. Язичники, щоправда, очікували якогось спасіння, але ніхто не сподівався на тілесне Воскресіння. В тілесне Воскресіння вірили тільки євреї, до народу котрих належав Ісус. І тому сьогодні, у цей чудовий воскресний день, я хочу сказати кілька слів про відмінність між християнським та єврейським уявленням про Воскресіння. Хотів би свої думки побудувати на книжці Ніколаса Томаса Райта «Воскресіння Сина Божого», яку кожному раджу, бо це є найбільш повне дослідження цієї тематики з усіх відомих мені на сьогодні книжок. Отже, згадаю найперше 7 відмінностей уявлень християн про Воскресіння, які різняться від юдейських уявлень, які мали сучасники Ісуса в першому столітті. Перш за все, у перших християн ми не знайдемо широкого спектру уявлень про Воскресіння. Є кілька різних варіацій, наприклад, в книзі Откровення, де говориться про два Воскресіння, але під першим, очевидно, розуміється хрещення. Але загалом є дуже важливо зазначити, що всі християни незбагненним чином, де би вони не жили, з якого народу б вони не походили, мали однакове розуміння Воскресіння Ісуса. Другою, не менш цікавою зміною в порівнянні до юдаїзму, що Воскресіння займає у християнстві центральне місце. В юдаїзмі воно займало досить скромне місце. Було багато різних дискусій, якими жили сучасники Ісуса. Наприклад, кумранські тексти, знайдені на березі Мертвого моря, які проливають світло на період того часу, майже не говорять про Воскресіння. Але як ми себе спитаємо, що знали язичники про перших учнів Ісуса, то вони найперше знали про те, що християни вірять в Воскресіння. Коли в 177 році в Ліоні пролилася кров мучеників, І язичники розсіяли, спаливши християн живцем їхній попіл, то вони робили це з таким їдкою насмішкою, щоби, властиво, унеможливити, як вони думали, потім загальне воскресіння. Коли, наприклад, знаменитий лікар другого століття Гален, який жив на території Малої Азії, це сучасна Туреччина, говорив про християн, то він знав про них тільки дві речі: що вони вірять у Воскресіння і про те, що вони якимсь дивним чином погамовують свої сексуальні пориви, тобто живуть впорядкованим статевим життям. Третій відмінності перших християн від віри юдеїв полягає в тому, що християни дуже чітко розуміли, що саме означає Воскресіння. Як ми, наприклад, читаємо другу книгу Макавеїв, то ми бачимо, що в 7 главі є розповідь, в якій йдеться про сподівання на Воскресіння, але тут євреї думали, що <clears throat> мова йде про повернення до попереднього життя. У книзі Даниїла у 12 главі говориться про ті, що котрі воскреснуть, будуть немов зірки. Але коли християни говорять про Воскресіння, вони найчастіше мовою Павла говорять про так зване духовне тіло. Це для грецького мислення це майже неприпустима річ була. Як то тіло і духовне. Але тут не йшлося про протиставлення тілесного духовному, а йшлося про те, що коли ми говоримо про фізичне тіло, ми говоримо про тіло, котре керується фізичними відрухами, тобто про тіло, яке урухомне звичайною людською енергією. А коли ми говоримо про духовне тіло, ми говоримо про тіло, котре наповнює і оживляє Святий Дух. Тобто тіло духовне – це є переображене тіло, тіло подібне до тіла Воскреслого Христа. Четверта дивовижна характеристика уявлень християн про Воскресіння полягає в тому, що подія Воскресіння розпадається на два етапи. Ніхто в часі, в якому жив Ісус, не думав, що можливо Воскресіння якоїсь однієї людини. Всі сподівалися на загальне Воскресіння. Думали, що в такий спосіб Господь оправдає свій народ. І тому, коли Ісус воскрес із мертвих, для багатьох це було шоком, бо ніхто не сподівався на воскресіння однієї людини. Але в світлі Писання ми розуміємо, що так само, як люди в особі Адама відійшли від Господа, то через Воскресіння Ісуса, який немовби є оцим першим снопом врожаю нового буття, нового життя, ми тепер через єдність з Ісусом, через хрещення, миропомазання, життя святими тайнами маємо можливість повернутися до Господа, маємо можливість сказати Богові так, як сказала йому Марія. І першим тим початком нового життя є властиво є Воскресіння Ісуса.
П'ята значна відмінність християнських уявлень від юдейських полягає в тому, що юдеї-християни почали по-різному використовувати метафоричне значення Воскресіння. Якщо, наприклад, ми читаємо 37 главу книги пророка Єзекіїла, який писав на вигнанні в часі Вавилонського полону, то бачимо, що там він розповідає про суху долину сухих костей, які, коли засходить на них Дух Божий, обростає тілом, і з них встають люди. Для нас, очевидно, сьогодні, як і для євреїв врешті, також це є, властиво, символ і провіщення Воскресіння. Але в часі, якому проповідав Єзекіїл, це було пророцтво про відновлення народу, про народу, який був розсіяний в полоні, в діаспорі, який повернеться у свою землю. Коли християни вживають Воскресіння на означення якоїсь метафори, як надають йому якесь образне означення, вони вживають тільки у двох випадках. Коли говориться про хрещення, в якому людина вмирає для старого життя і народжується до нового життя, і коли ми говоримо про святе життя, тобто про радикальне навернення людини від життя в гріхах, які були повні мертвоти, до нового життя. І тому на підсилення, властиво, цього вживається термін Воскресіння, хоч і образно. Шостою зміною щодо юдейської віри в Воскресіння у християн була віра в те, що уявлення про Воскресіння тісно переплелися з месіянськими сподіваннями, з месіянськими уявленнями. У часах, яких жив Ісус, ніхто не сподівався, що Месія може бути воздвигнутий з мертвих, тому що ніхто не сподівався, що він може бути вбитий. Для євреїв Месія, котрий міг бути вбитий, для них міг бути лжемесією. І якщо б Ісус не воскрес, ніхто ніколи би не міг подумати, що Він є Месія. Слово «Воскресіння» говорить про повалення смерті, а воно, в свою чергу, відкидає владу тих, хто править іншими за допомогою смерті. І тому, коли перші християни казали, що Ісус їх Месія, тобто Цар воскрес із мертвих, це вказано на те, що вони вірили, що Він є Господь, що Він є той, котрий є вседержителем, пантократором, альфою і омегою, початком і кінцем, котрому ми живемо і рухаємося, і котрому ми даємо звіт. І останньою, чи не найважливішою характеристикою християнського уявлення про Воскресіння є так зване поняття есхатології співпраці. Про що мається на увазі? Слово есхатологія означає слово про останні часи. Ми віримо, що з воплоченням, смертю, воскресінням Ісуса почалися останні часи, які завершаться в часі Його парусії, в часі Його славного повернення. Тепер же це означає, що Воскресіння Ісуса почало давно очікувану справу нового творіння. І це також означає, що ми через хрещення, будучи щеплені в життя, як каже апостол Петро, ставши причасниками Божої природи, разом з Ісусом, Духом Святим, є включені в ряд тих, хто допомагає здійснити цю справу. Тепер, після Великодня, нове творіння – це не просто нова реальність, яку ми сподіваємося отримати в майбутньому. Це є щось, що відбувається вже тепер, де церква є немовби закваска у тісті, де ми, котрі у Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, є в Господі новим творінням. І, властиво, ми, співпрацюючи з Святим Духом, є тими, котрі вже будуємо Царство Боже на землі. Це те, що Ісус сказав: хто вірує в мене, то вже живе життям вічним. Через нашу єдність з Христом ми вже тут починаючи з своїх сердець, переображення оцього світу. На завершення хотів би сказати ще чотири дивовижні характеристики євангельських розповідей про Воскресіння. В часі у цьому воскресному, в якому ми будемо багато разів чути ці радісні Євангелія про зустріч з Воскреслим, про реакцію учнів на Воскресіння Ісуса, є дуже важливо пам'ятати чотири характеристики, які вказують на унікальність цієї події. Насамперед, як ми побачимо, всі розповіді євангелистів, які розповідають про Воскресіння Ісуса, не покликаються на Святе Письмо. Чому? Тому що найраніша традиція показує, що ніхто з учнів не сподівався на Воскресіння. Якщо десь страсті Ісуса вони чули і десь трохи якось їх розуміли, не розуміли до кінця, то на Воскресіння ніхто не сподівався, тому немає жодного посилання у євангельських розповідях на Воскресіння, як це вже, наприклад, є в листах апостола Павла. Друга характеристика важлива та, що очевидцями цієї події є жінки. Жінки в античному світі не вважалися достовірних свідків. Якщо би хтось хотів перекрутити ці розповіді, свідчення про жінок би забрали. Скажімо, коли апостол Павло проповідує язичникам, він не згадує жінок, яким явився воскреслий, бо це для язичників було би хіба предметом насмішок. Третьою важливою характеристикою євангельських розповідей про Воскресіння є портрет Ісуса. Ми бачимо, що ніхто з євангелистів не може описати вигляду Воскреслого. Вони бачать Ісуса, який проходить крізь замкнені двері, їсть з ними, каже в Євангелії від Луки апостолам: подивіться, дух і тіла костей немає, як бачите, я маю. Але ніхто не може описати цю нову реальність, з якою вони зустрілися. Це є щось, що перевершує наше розуміння і, по суті, є сповненням того, що потім апостол Павло скаже у першому посланні до Коринтян, 2 главі. Око не бачило, вухо не чуло, на думку людей не спадало те, що Господь приготував тим, які його люблять.
І найважливіше, четверте, останнє, яке перегукується з тою останньою характеристикою, коли я порівнював юдаїзм і християнство в розумінні Воскресіння. Коли апостоли кажуть, що Ісус воскрес, вони не кажуть відразу, що і ми воскреснемо, як це говорить Павло і інші. Вони наголошують на іншу сторону цієї важливої події, що коли Ісус воскрес, Він є Господь, який керує в цьому світі. І ми сьогодні повинні, підпорядкувавши Йому свої серця, розповідати цю добру новину іншим, що Він є Господь, а не ті, які ставлять себе на Його місце і пробують творити свій порядок у світі. Закінчуючи свої кілька думок, щиро вітаю всіх з Воскресінням, а насамперед вітаю школу журналістики, які радо мені надають свою студію і, очевидно, допомагають мені робити перші кроки з тими роликами, які ви бачите. Дякую щиро Ігору Балинському, дякую Ігору Ревазі, відеоінженеру, який, властиво, найбільше допомагає мені у всіх цих моїх перших кроках. І нехай Господь дарує нам усім у цей воскресний час радість, мир, любов і найперше досвід отої унікальності нового життя, яке засяяло нам через Воскресіння Ісуса з мертвих. Христос воскрес!